Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. Вітаємо вас сердечно на каналі BULATOCHKA polska. І сьогодні цікавий огляд. Огляд про те, як обрати собі мотоблока. Мотоблока з клинопасовим приводом або мотоблока з прямим приводом, прямим шестеренним. Сьогодні буде цікаво, тому починаємо. А поки ми будемо дивитись, у вас є саме зараз час підписатися, поставити лайк і, звісно, прокоментувати наше відео. Тому що чим більше ви будете коментувати, тим воно буде пропонуватись далі, далі, далі. Такі алгоритми. А ми починаємо вас знайомити з цими мотоблоками. Дивіться, сьогодні у нас мотоблочок weima DELUXE WM900M3, мотоблочок weima 1100 C6 Diff і мотоблочок weima DELUXE C6 Diff, але з двигуном EVRO 5, 8 кінських сил. І давайте сьогодні познайомимось, чим же вони відрізняються. Дивіться, мотоблочок з клинопасовим або ремінним приводом weima 900 M3. Вага 80 кг. Надалі за серце встановлений двигун потужністю 7 кінських сил, бензиновий від виробника weima. Ось такий кенгурятничок. Відразу є кріплення під роторну косарочку, дуже красивучий дизайн. Від двигуна крутний момент через ремені, два ремені передається на коробку. Коробка починається ось такого чавунного редуктора, в якому йде подвійний ланцюг. Надалі коробка шестерна, яка має три швидкості. Дивіться, що саме головне, у цього мотоблока є понижена швидкість. Ось хочу вам показати, як ви бачите, перша, друга і третя. 900 М3. Це дуже така особиста риса цього мотоблочка. Є вал відбору потужності, і саме за це полюбляють цей мотоблочок. Фреза на цьому мотоблочці має ширину захвату 900 мм, 24 шестигранник і глибина обробітку до 30 см. Ось так все виглядає. Тобто це ремінний мотоблочок. Надалі ми переходимо ось до мотоблочка з прямим приводом. Чим же вони відрізняються? Відразу хочу сказати вагою. Цей мотоблочок вагою десь 110 кг. За серце бензиновий двигун потужністю 7 кінських сил. Як ви бачите, також все декоративно, класно все зроблено. Головна риса цього мотоблоку, що тут вже йде прямий привід, тобто йде щеплення, все в масляній ванні, і надалі від коробки на редуктор все йде через вал, на якому йдуть конічні шестерні. Саме перевагою цього мотоблоку є 4 плюс 2, тобто заводський ходозменшувач від weima. І нога див. Це опція, яка допомагає мотоблочку розвертатись на маленьких ділянках. Відразу хочу показати фрезу, яка йде в комплектації.
Ось така фреза. Дивіться, фреза вже йде на 32-му шестиграннику. Це фреза, як ви бачите, з подовженими ножами йде до мотоблоків з ногою DIFF і ширина обробітку 1100 мм. Також глибина обробітку у нього до 30 см. В техніці weima DELUXE йдуть диски захисту рослин. Так, це ось так. Надалі, головною ще перевагою, хочу вам показати, саме цього мотоблочка є вал відбору потужності, тобто наявність активного навісного обладнання. Вал відбору потужності вже вмикається, вимикається, є роторна косарка, є активна фреза і є помпочка. Тобто мотоблочок зараз дуже став цей опціональний і його обирають наші підписники. Ну і плавно переходжу до серії weima DELUXE. Відразу хочу показати, дивіться, що таке weima DELUXE. Це руль КМ, наскільки зручно тримати цей мотоблочок. В серії weima DELUXE також вже відразу йде нога DIFF, йде коробка 4+2, як ви бачите, ось цей руль КМ. І хочу вам рекомендувати саме оцей двигун. Двигун потужністю 8 кінських сил, EVRO 5, це оновлений двигун, і саме цей двигун дуже класно справляється з активною фрезою. Тобто не потрібно дуже багато переплачувати. Ну і тут ось такий бардачок, тобто для того, щоб або телефончик положити, або бутербродик, все, що забажаєте. Ну і ще хочу показати, наскільки зручно тримати техніку weima DELUXE. Ну і, шановні, дивіться, чим же відрізняється мотоблочок з клинопасовим від прямого приводу. Майже вони однакові, тобто потужність двигунів однакова, але вони більше відрізняються за призначенням. Цим мотоблочком дуже гарно обробляти міжряддя. Цим мотоблочком вже в міжряддя не влізеш. Але цим мотоблочком класнюче працювати з фрезою і класнюче працювати з плугом. Тобто оранка виходить у нього краще. Цей мотоблочок, коли з'явилась перша швидкість, ось ця, він став дуже улюбленцем серед тих, хто бажає мотоблочок собі придбати для невеликих ділянок. Тобто це міська людина, яка має дачу і обирає ось цей мотоблочок. Досить все зручно. Зараз я вам, до речі, це і хочу продемонструвати. Дивіться, що ж таке weima 900 M3. Нейтралічка. Далі, дивіться, кнопочка ON. І хочу сказати, що на цей мотоблочок є роторна косарочка, копачка, є помпочка, тобто також дуже, точніше, безліч навісного обладнання. Так, закриваю заслоночку, стоп двигуна і завів. Надалі заслоночку прибрав.
Додам трохи газу. Як ви бачите, дуже круто заводиться, дуже класно відгукується. І ще хочу сказати від себе те, що я для себе бачу. Дивіться, перша швидкість. Дивіться, наскільки плавно користуватись клинопасовою передачею. Ми ось так вижали, бачите? І він тихенько-тихенько рухається. Тобто ти йдеш за мотоблоком, працюєш і насолоджуєшся. Звісно, якщо, можливо, тут би була опція нога див, було б ще класно. Дивіться, як все класнюче перемикається. Тобто ти ногою перемикаєш всі швидкості. І ось так ставлю його на місце. Отак. Хочу звернутися до тих, хто має ці мотоблоки. Будь ласка, в коментарях. Будь ласка, ну насипте лайків або своїх думок стосовно цього мотоблочка. Від себе рекомендую крутючий мотоблок. І, як ви бачили, дуже легенько він трогається. Ну і давайте подивимось, що ж таке WEIMA з прямим приводом. Стоп двигуна вниз, оберти не чіпаю. Дивіться, закриваю заслоночку. Завів. Двигуни WEIMA відгукуються дуже круто. І хочу вам показати саме наскільки, дивіться, зараз я ось тут проїду. Ось так. Вижимаю щеплення. Перша. І як ви бачите, але на Веймі також плавненько все відпускаєш і рухається. На інших мотоблоках ти щеплення відпускаєш і він смикає. Але у Вейми такого нема. Дивіться, що таке нога див. Це опція дуже унікальна, яка відрізняє мотоблоки наші від своїх конкурентів. Ну і звісно, ось цей ходозменшувач. Мотоблоком їдеш і насолоджуєшся. Зараз я поставлю його на місце і порівняю вам ось так. Оп! Заїхав я, як на фігурному катанні. Ось так. Нейтралічка. Хочу вам порівняти, дивіться, це мотоблочок C6 Diff на 10-х колищатках. Ну і беру улюбленця мотоблочок. Давайте, щоб всі це бачили. C6 Diff на 12 колищатках. Наскільки він виглядає ще крутюче. Такий бензиновий монстр. Стоп двигуна. Нейтралічка. Обов'язково слідкуйте за технікою безпеки. Так. Закрив заслонку. Завів. Як ви чуєте, вже трохи по-інакшому відгукується двигун. Дивіться. Вижимаю щеплення. Перша. І поїхали. Дивіться.
Наскільки круто виглядає мотоблочок на 12 колищатках. Збавлю оберти. Дивіться, ось це функція, точніше опція розблокування. Дивіться, він сам їздить, сам працює. Якщо ще було дистанційне керування, взагалі б ціни не було. Нагадаю, WEIMA – це виробник, є вже багато торгівельних марок, які під нашим ім'ям привозять, свої імениті бренди, але WEIMA – це виробник. Їду назад. Найкрутіші мотоблоки на ринку України, тому що таких опцій не мають ніякі мотоблочки. Ось так. Так. Перша. І ставлю на місце. Щоб заглушити, ось так. Ну і, шановні, дивіться, ви самі все бачили. Який же мотоблочок обрати? З прямим шестерним приводом або з клинопасовим. Вони однакові по надійності, вони мають, скажімо так, однакове майже навісне обладнання. Відрізняє їх те, що саме ці мотоблочки, ось ці з прямим приводом, можуть бути дизельні, бензинові, можуть бути потужністю 7 кінських сил, 9, 13, 16, хто як забажає. І головною зараз їх перевагою є ось ця коробка 1100-6, яка має зменшену швидкість і має можливість під'єднання активної фрези. І тут я залишу світлинку, що таке активна фреза, яка під'єднується до цієї КПП. Мотоблоки виконують одну і ту ж працю, по надійності вони однакові, але вони використовуються за різним призначенням. Цікава ваша думка, наскільки був корисним ось цей для вас огляд. Давайте поспілкуємось в коментарях і зустрінемось в наступному огляді. Дякую, що ви з нами.